Чи є кар'єрне зростання у фрилансі? Всім привіт! Мене звати Володимир Черкасов, номер один з фрилансу в Україні та кандидат економічних наук України. І в цьому відео я хочу поговорити про кар'єрне зростання, бо це питання виникає доволі таки часто, особливо у людей, які досягли якогось там мети або стелі там у фрилансі заробляють свої там півтори-дві тисячі доларів, наприклад, думають, а що далі? По-перше, відразу скажу, не всім потрібне це кар'єрне зростання. Не всім потрібно завжди зростати в грошах. Це взагалі надумана штука, особливо, я не знаю, голлівудськими фільмами, де там людина приходить працювати на якийсь там Уолл-стріт, заробляє спочатку там п'ятдесят тисяч доларів на рік, потім мільйон, потім два, десять, двадцять і так далі. Але життя минає. Я вам скажу більш того, що більшість моїх студенток, коли виходять на стабільний заробіток в тисячу-тисячу двісті доларів в Україні, вони просто припиняють далі розвиватися в грошах, і це нормально. Людина собі робить графік, працює умовно чотири години на день, має стабільних замовників, з якими їй приємно і кайфово працювати, заробляє хороші гроші, і ці гроші сильно вищі, ніж середня зарплата в Україні. І питання, а нащо їй надривати, саме знаєте що, щоб заробляти ще більше? Це просто не потрібно. Так що перше, якщо ви думаєте про це, то подумайте, а чи взагалі вам потрібно кар'єрне зростання, тому що воно не обов'язково. Друге, у фрилансі є зростання, звичайно, в грошах. Чи це кар'єрне зростання, чи ні, думайте самі. Але коли ви новачок, ви заробляєте умовних п'ятсот доларів, як середній рівень тисячу і як профі там тисяча п'ятсот дві. Заробляти на фрилансі, наприклад, у таргеті більше двох тисяч доларів на місяць, працюючи на український ринок, як фрилансер, це, чесно, важкувато. Якщо у вас є амбіції заробляти набагато більше, там три, п'ять, десять тисяч доларів, то ви можете зробити, як це зробив я. Моє кар'єр-, кар'єрне зростання будувалось так. Я працював спочатку на фірмі, як таргетолог заробляв свої дев'ять тисяч гривень, по тому курсу це там доларів триста, умовно було. Потім я пішов у фриланс і заробляв вже не триста доларів, а зростав до тисячі, півтори тисячі, як я і сказав, до двох тисяч доларів. Далі я зрозумів, що я більше зростати не можу, але я фізично ж хочу теж пожити, <laughs> я не можу брати більше проєктів. І я просто-напросто зробив свій маленький спочатку бізнес, зробив агенцію. Тобто я набрав велику кількість клієнтів, які став передавати. Ну, спочатку це були просто люди, скажімо так, з вулиці, потім це були мої студенти, і зробив власну агенцію. І мій дохід зріс з двох тисяч доларів в кінці кінців до десяти тисяч доларів на місяць. Далі, щоб додатково розвиватися і щоб мати кадри, які я зможу брати в агенцію, я зробив навчальну кампанію і теж там почав заробляти. Тобто кар'єрне зростання – це не обов'язково, що ви маєте зростати, не знаю, як в ай ті. Спочатку ти джуніор, потім мідл, потім сеньор. Ні, це може бути інакше. Ви можете брати суміжні сфери, як я зробив. Спочатку фрилансер в компанії.
На іншу особу працював, потім праця на себе як фрилансер, потім власний бізнес і так далі і тому подібне. Тому зростання в грошах на фрилансі сто відсотків є, і воно набагато більше, ніж в наймі. Кар'єрне зростання теж є, але все одно я хочу вам нагадати. Вам треба задати питання, а чи це мені потрібно? Можливо, вас задовольнить тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів на місяць. Вам не потрібно буде створювати свій бізнес, це непроста річ. Вам не потрібно буде думати над якимось процесом, наймати команду і так далі і тому подібне. Ви будете прекрасно заробляти свої гроші віддалено онлайн та кайфувати від цього. Подумайте про це.